там з аналогічних компаній не задають. Звісно, компанія завжди націлена на ефективність і на результат. Враховуючи те, що, напевно, в енергетиці дуже багато підприємств саме там державного сектору, да, то зрозуміло, що там корпоративне управління в Україні і в цілому управління ще не є на там високому рівні для того, щоб розуміти, що там у всіх держслужбовців є точні KPI, і вони їх мають виконувати, і тому можна сказати, що в їхня там діяльність якось там коректується чи корелюється в залежності від того, які цілі досягаються. Звісно, це є на державних підприємствах, але все одно думаю, що це, напевно, не в такій мірі, не в такій ступені. Тому я би сказала так, мені і до цього подобалось працювати завжди з викликом. Мені не підходить, напевно, наразі на моєму даному там етапі життя мені не підходить та діяльність, де, напевно, якась спокійна, тому у нас меч. Тобто це просто буде, напевно, неправдою казати, що мені це не підходить. Мені це підходить, мені це подобається. Я точно знаю, що я можу реалізувати круті проекти. І, власне, та роль, яка в компанії прояснилася під час війни, насправді це, звичайно, там всі наші проекти зробили набагато більш масштабними. І це захоплює, плюс ти розумієш, що ти важливий під час війни, твоя діяльність, вона впливає на життя країни.